Друзі, вітаю! Це канал Справжнього науковця, тому у нас тут лише вивірена, коротка та достовірна інформація. Жодної теорії, жодних роздумів, лише самі факти. Отже, починаємо. В Google Академії з'явились нові інструменти, такі як лабораторії. За допомогою цих інструментів ви можете більш детально та більш глибоко шукати інформацію. Для того, щоб шукати інформацію, в поле пошуку варто лише ввести запит. Варто зазначити, що зараз відбувається пошук інформації, яка у нас виконується англійською мовою. Дослідження, але запити ви можете вводити будь-якою мовою. Наприклад, я прошу, надай мені публікації щодо за останні 3 роки, в яких досліджується проблема трансформації вуглепромислових регіонів в країнах Східної Європи. Заборонено використовувати дослідження, пов'язані з Росією чи російськими науковцями. Як бачите, одразу після того, як ми вводимо запит, у нас відбувається пошук інформації. У нас аналізуються найбільш популярні дослідження, у нас шукаються найбільш релевантні дослідження, і на відміну від пошуку за якимись там ключовими словами, тут у нас є глибина. І ви бачите, що насправді у нас тут навіть українською. При цьому, в чому цікавість цього дослідження, що у нас тут відбувається, власне, пошук і україномовних, і іноземних видань, але при цьому всьому у нас тут також відбувається, власне, і різні результати. Тобто перед цим я генерував ці дослідження, і у мене були зовсім інші іноземні дослідження. Зараз тут більше у нас україномовні дослідження. Тобто ми бачимо, що насправді можна виконувати достатньо глибокий аналіз. Ось у нас оцінюється ще зараз в процесі режимі реального часу 64 найбільш популярних регіони, і бачимо, що в нас, в принципі, всі ці науковці, вони мені відомі, вони є достатньо якби релевантними, достатньо фаховими в цих дослідженнях, тому ми можемо, власне, цим результатом користуватись для того, щоб підбирати матеріали та вносити їх в бібліотеку, ви можете лише натискати там «Зберегти». Або, наприклад, ви можете натискати «Послатись» і одразу вже формується посилання на це джерело. Ви можете обирати версії, ви можете знаходити пов'язані результати. Тепер ми можемо, наприклад, зробити так. Надай мені публікації іноземних науковців, найбільш цитовані публікації іноземних науковців. І давайте зараз спробуємо, що нам буде дано. Тобто ми зараз беремо і змінюємо наш запит, і зараз ми отримуємо зовсім інші результати. Але інструмент достатньо непоганий. І тут ми вже бачимо, що ось у нас є про Східну Європу дослідження, у нас є 12 потенційних використання. Ми бачимо, що в принципі достатньо непогано, і це все джерела, які є верифікованими, які є достатньо масштабованими. Тобто таким чином достатньо просто і достатньо швидко ми можемо проводити інформацію. Якщо ми це виконували би просто по ключовим словам чи через рядок, нам це все вичитувати треба було. А тут, в принципі, ми бачимо вже опис, ми бачимо дату, ми можемо зберігати це в свою бібліотеку. Тому, власне, достатньо просто, достатньо швидко з цим всім можна взаємодіяти. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, перегляньте наступні відео та підтримайте наш канал. До нових зустрічей!